Друзі, всім привіт! З вами Julia і Ваня, і ми вітаємо вас на нашому каналі про життя та подорожі. І сьогодні, друзі, ми забираємо вас на неймовірно прекрасну прогулянку до національного парку Біоково.
Ми покажемо вам, зокрема, оглядовий майданчик SKYWalk, який лоскочить нерви багатьом туристам. Також погуляємо горою, подивимося, що вона з собою уявляє. І, в принципі, можливо, навіть зустрінемо муфлона або коня.
Ну що, беріть каву і погнали гуляти!
Біоково – це природний парк, який отримав свій статус в 1982 році. Площа парку 195 квадратних кілометрів, а найвища точка Святі Юрі 1762 метри над рівнем моря. На перший погляд Біоково здається неживим і кам'янистим, але насправді тут нараховується понад 1500 видів рослинності та 200 видів птахів. Також цікавий факт, що у Біоково є приблизно 400 різних проваль та печер, і деякі з них зберігають зиму навіть в спекотні літні місяці.
Від в'їзду до оглядового майданчика SKYWalk 13 кілометрів. Дорога займе приблизно 30 хвилин. Але, друзі, майте на увазі, що їхати треба настільки вузькою дорогою, що навіть адміністрація попереджає, що їдете ви на власний ризик. Друзі, а так, власне, і виглядає ця вузенька дорога, яка веде до оглядового майданчика. Як ви самі можете побачити, вона дійсно дуже і дуже вузька. Тут треба максимально бути обережним, максимально бути на поготові загальмувати, якщо назустріч буде їхати інша автівка. Ну і взагалі
Бути вправним водієм.
бути вправним водієм, так, дійсно. Але ті мальовничі види, які відкриваються з цих висот, ну це щось неймовірне.
У мене просто йде обертом голова. До речі, влітку в парку діє обмеження. Пускають лише 20 машин на годину. І воно і не дивно чому. Бо ніби дорога вважається двосторонньою, але так по факту це лише один пас.
Ну ось, власне, ми й потрапили в наочну ситуацію, де можна побачити, як виглядає роз'їзд з іншим авто тут. Спочатку довелося трохи здати назад, щоб машина попереду змогла заїхати на ширшу ділянку та притиснутися до скелі. А потім найважчий момент – розминутися неушкодженими і водночас не зірватися в прірву, адже самі бачите, яка вона глибока праворуч.
У такій ситуації дуже важливо зберігати спокій і не поспішати. Тільки уявіть, як це все виглядає в сезон, коли на Макарську рив'єру приїжджають мільйони туристів. Дорога стає максимально завантаженою, а крім авто з'являється багато велосипедистів, хайкерів, квадроциклів та інших різноманітних видів транспорту. Фух, усе закінчилося добре, тож рухаємося далі.
Дорогою до Біокова можна помітити наслідки просто величезної пожежі. Вона сталася наприкінці липня, початку серпня 2024 року. Почалася з містечка Тучепі на Макарській рів'єрі і поступово піднялася вгору. На цій пожежі працювало понад 300 пожежників і було задіяно понад 7 десятків пожежної техніки. Навіть пожежники з Канади допомагали гасити це масштабне горе. У Подгорі людей тимчасово переміщали з домівок до школи через ризик поширення вогню. Оцінки масштабу пожежі змінювалися по ходу подій. На ранньому етапі говорили приблизно про 400 гектарів, пізніше про понад 1000 гектарів вигорілої території. Це ліс, частина території парку та сільськогосподарські ділянки. Адміністрація парку офіційно закрила парк Біоково для відвідувачів через активну пожежу і повідомляла про повернення оплати за квитки. Що ж було після? Після того, як гостра фаза пройшла, почалися санітарні та відновлювальні роботи. Чому ж ці пожежі такі небезпечні саме на Біоково? Ключовий фактор – це вітер і суха рослинність, складний рельєф. На схилах вогонь може дуже швидко бігти вгору, а доступ техніки ускладнений, тому часто потрібні авіація і багато людей на землі. Це добре видно по тому, скільки сил для гасіння цієї пожежі було залучено в 2024 році. Якщо ти живеш або відпочиваєш поруч, перевіряй статус парку перед поїздкою на офіційному сайті Парк природи Біоково. Вони публікують дані, якщо є якісь закриття або обмеження по відвідуванню парку. Ми маємо цінувати і докладати зусиль для того, щоб в майбутньому уникнути таких ситуацій і щоб ми якомога менше бачили результатів пожеж і інших катаклізмів. До речі, про відповідальність. В більшості таких масштабних пожеж причиною, на жаль, є дії людей. І в пожежі 2024 року в парку Біоково Це не є виключенням. Поліція повідомила про результати розслідування, і вони виявили, що причиною цієї масштабної катастрофи стався інцидент, коли 65-річний пасічник з Тучепі викинув жар, намагався погасити його водою, але, на жаль, це не допомогло і привело до такої величезної трагедії. Помітили, друзі, що в горах дуже багато грибів. І я не знаю, що за гриби, які ростуть тут. Можливо, це навіть якісь неїстівні, але десь в листопаді місяці ми бачили велику-велику кількість саме масляків. Якщо у нас є підписники-грибники, поділіться, будь ласка, з нами вашою думкою, чи це розповсюджений факт, що масляки і інші гриби ростуть на такій прям гірській місцевості, бо у нас в Донецькій області гриби росли в соснових лісах в основному. Тому для мене це така трохи несподіванка. Майже на самому в'їзді в парк ми зустріли ось таких красунчиків. Коні в Біоково – це не випадковість. Це наслідки давньої традиції випасати худобу в горах. Багато років, я б сказала навіть століть, гори годували людей, які населяли ці регіони. І зараз це також досить популярна традиція. Варто розуміти, друзі, що парк сезонний і офіційно взимку він не працює. На сайті парку зазначено, що він почне працювати з квітня 2026 року. Квитки вхідні в парк в 2025 році коштували 15 євро за дорослу людину. Також тут є можливість винайняти гіда і ще є, звісно, організовані тури. Я бачила, що в залежності від організатора це кошт 40, у деяких 50 євро за людину в групі.
І також на сайті можна придбати квитки на 3, 5, 7 днів і так далі. Ми сьогодні відвідуємо парк в кінці грудня. Дорога відкрита, але варто розуміти, що, наприклад, такі атракції, як оглядовий майданчик або музей парку, вони не працюють.
Skywalk на Біоково – це той момент, коли ти думаєш, та ну, нормально, робиш крок на скло, і мозок такий: вибач, що? Це скляна платформа у формі підкови, яка буквально висить над урвищем. Вона знаходиться на висоті 1228 метрів, прямо біля інфоцентру і на 13-му кілометрі Біоковської дороги. Це не просто інстаграмна штука, а серйозна інженерія. У горах тут бувають сильні вітри, тому конструкцію зробили максимально міцною. За даними парку, підкова має діаметр близько 8,5 метра і виходить на край скелі приблизно на 11 метрів. Через це відчуття, ніби ти стоїш у повітрі. По грошах теж вражає. Облаштування Skywalk за місцевими матеріалами коштувало близько 10 мільйонів кун, це приблизно 1,3 мільйона євро. Найчастіше курйози тут не з платформою, а з людьми. Хтось заходить сміливо, а на склі раптом починає йти по стіночці, хтось сміється від нервів, хтось просить «дай руку, я не дивлюся вниз». Навіть якщо ти не боїшся висоти, організм усе одно реагує. Із важливого, поруч із Skywalk медіа описували інцидент із парапланеристом і рятувальною операцією із залученням гелікоптера. Тож місце неймовірно популярне і красиве, але гори залишаються горами. Тут важливо бути уважним. Ну що, якщо чесно, ви б зайшли на скло одразу чи спочатку збиралися б з духом?
Дуже радимо відвідувати Біоково саме на автомобілі, бо нам доводиться вже робити не першу зупинку. Ти можеш розраховувати сам свій час і подивитися по дорозі якісь цікавинки. Ми, наприклад, <laughs> зараз знову зустріли диких гірських коней і роздивляємося їх.
На перший погляд здається, ніби це дикі коні, але правильніше сказати так, це вільноживучі, здичавілі домашні коні, які роками пасуться в горах майже без участі людини. Як вони тут опинилися? За цим стоїть дуже людська історія. Одна з найвідоміших версій пов'язана із місцевим господарством, яке ще з кінця 1980-х років почало розводити коней. З часом табун залишився на вільному випасі. Тварини поступово адаптувалися до гірського рельєфу, вивчили стежки та місця з травою і почали вільно мігрувати схилами.
Скільки їх? У публікаціях про це господарство найчастіше згадується цифра близько 60 коней, включно з лошатами. І ще один цікавий момент, характерний саме для Біоково. Тут майже немає поверхневих річок. Вода з'являється або з рідкісних джерел, або в природних заглибленнях, де вона накопичується після дощів. Саме тому для тварин такі місця є буквально джерелами життя. А поки батьки знімають для вас, любі глядачі, нове відео, я тут сижу і нудьгую. Тож дуже вас прошу, поставте вподобайку та підпишіться на канал, їм буде дуже приємно. Ух, нарешті й мене випустили погуляти схилами Біоково. Собачі справи вирішені, тож можна рушати далі в дорогу.
Біоково – це не лише про гори та панорамні види, це також і про фольклор. Існує цікава легенда, що в Біоково живуть так звані біоковські вілі. Це білі дівчатка, які танцюють під місячним сяйвом. Їх вважають добрими духами. За легендою, це душі нехрещених дітей, яких Бог зробив охоронцями цих гір. Часто цих біоковських вілів пов'язують з погодою. Легенда каже, що вони мають владу над вітром і хмарами, а також це вони викликають буру. Ось така цікава місцева легенда. Тепер ми знаємо, хто відповідальний за всі ці різкі зміни погоди і дуже сильний вітер. А які ви легенди знаєте? Діліться, пишіть в коментарях. Можливо, ви також чули щось цікаве.
Ось ці руїни на Біоково – це найчастіше не випадкові покинуті будиночки, а старі пастуші стани. Колись люди жили тут сезонно, навесні і влітку підіймалися вгору з отарами овець і кіз на пасовища, а коли холодало, спускалися ближче до узбережжя. Такий гірський спосіб життя був нормою аж до середини ХХ століття. Каменю тут багато, а дерева мало, тому будували буквально з того, що є під ногами, сухою кам'яною кладкою, інколи змазуючи щілини глиною. Ці руїни не мертві камені, а сліди реального життя. Тут ночували, ховалися від вітру, готували їжу, робили сир, доглядали тварин, а потім ритм життя змінився. Люди переїжджали ближче до міст і узбережжя, з'явилися інші можливості, і гори поступово спорожніли.
Окрім природної краси на Біоково, є місце, яке багато хто називає готелем на вершині. Але правильніше сказати так: це гірський будинок Вошач, притулок для мандрівників, де можна перепочити, зігрітися і навіть залишитися на ніч. У нього дуже атмосферна історія. Перший будинок тут збудували ще у 1933 році, щоб у людей, які підіймаються в гори, було безпечне місце сховатися від вітру і негоди, бо на Біоково погода може змінитися за лічені хвилини. А зараз Вошач виглядає майже як маленький гірський готель. Його сильно оновили, зробили затишні кімнати і найприємніше, там є ресторан. Тільки уявіть, ти години дві йшов по каменю, вітер збиває з ніг, а потім заходиш всередину. Тепло, пахне їжею, гарячий чай. І ще неймовірні види довкола. А після реконструкції там навіть з'явилася сауна, взагалі ідеально після холодного підйому. Тому Вошач – це місце, яке робить гори ближчими і комфортнішими для тих, хто хоче відчути Біоково, але без героїзму. І тут, коли вже думаєш, ну що ще може здивувати в Біоково після всієї цієї природної краси, аж раптом бац, і на самому гребені гори, буквально на краєчку, з'являється маленький будиночок. Це оглядовий майданчик з, як кажуть, найкращим видом на рив'єру. Щоправда, сьогодні нам не пощастило, усе затягнуло хмарами, тож однозначно доведеться повернутися ще раз. Але ну що ще може здивувати? І тут друге, бац, на величезній високій сосні, на маленькій пухкій гілочці сидить неймовірно гарний кіт і пильно наглядає за всім районом. Якщо описати це все кількома словами, ну просто нереальна краса. Від нас величезний лайк Біоково.
У Біоково бувають такі непередбачувальні обмеження на дорогах. Це вони нас проважали. Зустрічали, а тепер проважають. Бо ми вже наближаємось до виїзду.
Дякуємо, друзі, що додивилися це відео до кінця.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, пишіть ваші коментарі. Ми готуємо нові випуски і дуже раді і вдячні кожному глядачеві.
До нових зустрічей!
Па-па!
Па-па!